Ти десь.
Скажу за свій напрямок, на якому ми ведемо спостереження, вони почали активніше рухатись.
Угу.
Тому що е, літом, коли ми взяли цей населений пункт, е, тобто було більш-менш тихо.
Угу.
Зараз вони почалися вже всякі їхні буханки, пікапи катаються, вже вони сміливо собі спокійно катаються. Навіть дозволяють бронетехнікою викатуватися на відкриту місцевість, щоб відпрацювати по нашим позиціям.
Угу.
Що летить, не? Є! Є! Є!
Це твій перший
Це мій перший танк був. Це дистанція дві тисячі двісті.
Ще вище.
І прямо в лоб йому.
хорош.
Ти десь. Дивимося.
Екіпаж там просто контужений моментально.
Ну, контужений, але він відкотився назад.
На теории, да, или когда ты вот сидишь, наблюдаешь за сектором, просто водишь джойстиком вправо, влево, вперед, назад, вверх, вниз, ну, неважно как, это все кажется прям максимально легким, максимально классным, шикарным.
Угу.
Э, тебе комфортно, классно, удобно вести. Ты там, если видишь какую-то там свою технику, потому что часто в сектор заезжает э, наша техника, ты можешь спокойно так потренироваться за ней.
Угу.
Но как только ты переводишь ее в боевой режим, нажимаешь кнопку «Пуск», э, все меняется. У тебя начинается стресс, у тебя начинаются нервы. Сколько бы ты выстрелов ни сделал, тебя все равно чуть-чуть подтруханивает. Джойстик, он вроде бы плотно сделан, но очень там надо силу применять, чтобы ракета пошла влево, вверх, неважно. Ты можешь все равно резко дернуть.
Угу.
Резко дернул, ракета, да, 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 ракета потеряла луч и упала, все.
Це від хвилювання, да?
Выше чуть-чуть. На! Красава! На!
Это как снайперская винтовка, только для танка. Танка, Б М П, Б Т Р, любой гусянки. Ты сидишь в засаде, наблюдаешь за сектором, увидел цель, сделал выстрел. Все. Вообще по Т Т Х две ракеты на цель. То есть одной ты как бы останавливаешь, а второй ты ее добиваешь.
Ага.
Но мы стараемся один-один.
Що летить, не? Є! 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 Тихо!
Просто я Серегу питав, бо він недавно, він каже, він не знає, скільки підрозділ підбив техніки вообще. У тебе є якась, ну, хоч умовна цифра?
сорок четыре, по-моему.
Тобто від початку твоєї служби, от з минулого,
Не-не-не, с момента полномасштабки.
які в основному танки зараз у ворога?
Т дев'яносто ми бачили, але не, не могли спрацювати, бо він дуже швидко рухався і заїхав за перешкоди.
Угу.
Багато.
Слава Україні!
Профільний комітет Верховної Ради продовжує розгляд законопроєкту про мобілізацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова комітету Олександр Завітневич. Обговорення відбувається разом із представниками Зе Ес У та Міністерства оборони. Також у ньому брали участь головнокомандувач Залужний, начальник Генштабу Шаптала та міністр оборони Умєров. Нардеп зазначив, що окремі норми законопроєкту зазнають істотних змін під час розгляду у парламенті. Фінальне рішення щодо законопроєкту планують ухвалити у вівторок.
Так, було гаряче. Жваві дискусії, різні аргументи, інколи навіть дуже емоційно. Є низка дискусійних норм, які не схвалюють члени комітету. Зараз головне завдання – знайти баланс між конституційними правами та необхідними заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Також необхідно враховувати можливості економіки. Є вкрай складні питання фінансового забезпечення мобілізаційних заходів, джерел покриття потреб.
Важливі зустрічі та брифінг у підвалі. Чільниця ем зе ес Японії здійснила неанонсований робочий візит до України. Стартувало турне Йоко Камікаве на Київщині. Міністерка відвідала меморіал жертв російської агресії у Бучі, віддала шану закатованим та вбитим українцям внаслідок терору армії ер еф. Згодом направилася до Києва. У столиці запланували низку зустрічей, зокрема із чільником українського ем зе ес Дмитром Кулебою. Міністри провели двосторонні перемови. Говорили насамперед про українську пе пе о. Через загрозу балістики брифінг довелося провести у підвалі. Дмитро Кулеба зауважив, це ще одне нагадування про необхідність посилювати українське небо. Токіо внесе тридцять сім мільйонів доларів до фонду НАТО. Кошти спрямують на системи виявлення дронів для України. Серед тем перемов також були заморожені російські активи та гуманітарні ініціативи. Японія передала Україні мобільні генератори та трансформатори. Приїзд до Києва став першим закордонним візитом для очільниці ем зе ес Японії в новому році.
Я поінформував свою колегу сьогодні і про інший бік війни, а саме про потребу України не лише у літаках, але і у, насамперед у засобах протиповітряної оборони. Я наголосив колезі, що головна російська військова стратегія полягає в наступному. Якщо ти не можеш щось захопити, то ти маєш це повністю знищити. І тому щодня українські міста руйнують російські ракети та дрони. Вони не можуть нас захопити, тому намагаються нас знищити. Але і це Росії не вдасться, зокрема завдяки тій підтримці у зміцненні засобів протиповітряної оборони, яку ми відчуваємо з боку партнерів, які надсилають нам і нові системи П П О, і ракети до них.
中に空襲警報が発令 をされました。
Щойно завершилася наша зустріч, лунала повітряна тривога, тож ми терміново вирішили зібрати цю прес-конференцію в укритті.
急遽このここのシェル ターにおきまして、共同記者発表 の運びとなり ました。
Я зараз усвідомлюю всю напруженість та серйозність ситуації, в якій перебуває Україна.
改めてウクライ ナの方々が日々置かれている大変厳しい環境 を身を もって感じているところでご ざいます。
Я вкотре рішуче засуджую ракетні та безпілотні атаки Росії на різні регіони України, зокрема й Київ наприкінці року та під час новорічних свят.
状 況につきまし て深刻な 懸念を持って取り組ん でまいりました。
Висловлюю щирі співчуття родинам жертв цих атак. Я переконалася, що ніколи не можна допускати односторонньої зміни статусу кво за допомогою сили.
そして 就任 後、な るべく早い時期に 訪問したいと 考 えておりました。
Ми повинні працювати над захистом жінок та дітей, які є найбільш вразливими під час війни.
まず、今 回の私 のウクライ ナ訪問 を実現するにあた り まして、多大なご
Шарль Мішель достроково полишить посаду президента Європейської ради. Про це посадовець розповів під час інтерв'ю бельгійським медіа. Натомість спробує свої сили на виборах до Європарламенту. Вони заплановані на червень. Балотуватиметься політик від партії «Реформаторський рух». Якщо ж його оберуть до парламенту, то місце президента Євроради звільниться вже у середині липня. До того часу лідери Є С мають погодити нову кандидатуру. Ставки вкрай високі. Тимчасова альтернатива Мішелю – це Віктор Орбан. Прем'єр Угорщини може перейняти повноваження як лідер країни, яка головує у Раді Є С. Відставка Шарля Мішеля безпрецедентна в європейській історії. Вперше президент Євроради йде з посади достроково. Його повноваження добігали кінця у листопаді. Рішення про відставку може стати проблемою для лідерів Є С, пише видання «Політіко». Зазвичай вони мають більше часу для розгляду кандидатів. Невідомі дрони стежать за навчаннями воїнів Зе Ес У в Німеччині. Їх фіксують уже понад рік. Найчастіше над військовими полігонами та казармами Бундесверу. Регулярно Б П Л А літають над полігоном Кліц. Там відбувається вишкіл українців на танках «Леопард один». Подекуди фіксують проліт одразу кількох безпілотників, заявив Маркус Фабер, член оборонного комітету Бундестагу. Припускає, що це справа рук Росії. Кремлівський слід вбачає також командування Бундесверу, однак довести причетність Москви не можуть. Бракує доказів. Жоден дрон донині не вдалося збити. В німецькій армії нарікають на брак